Це Роман Чумаченко, ортопед-травматолог. Професію чоловік обрав після школи, а вже наприкінці п'ятого курсу навчання в медичній академії визначився з напрямком, в якому працюватиме.
Це дуже динамічна і цікава професія, дуже різноманітна. Багато-багато різної патології, це можна сказати, там і нейрохірургічна, і опікова травма, і звичайна травма, політравма. Сама ортопедія досить цікава, різні ортопедичні захворювання. Тому вона багатогранна і надзвичайно цікава.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював за фахом, а вже в лютому 2022-го почав свій військовий шлях в 55-му окремому полку.
Рік на посаді лікаря медпункту, виконував обов'язки начальника медпункту. Після того був переведений на посаду командира медичної роти в 141-шу окрему стрілецьку бригаду.
Після 2 років служби Роман звільнився за сімейними обставинами і повернувся до роботи ортопедом-травматологом. Після початку повномасштабної війни роботи стало більше, як і у всіх лікарів. Серед пацієнтів зараз чимало військових.
З військовими по-різному. Військові такі самі люди, як і всі. Є складніші випадки, є легші випадки. Досить часто доводиться рекомендувати ще додаткову допомогу психологічну для певної категорії військових. Ось. Але в цілому складнощі в тому, що якщо це після поранення, особливо там якихось периферичних нервів, відновлення, воно досить складне і довготривале. І у військових не так багато часу, да? Якщо вони їх відпускають там на тиждень або на два у відпустку, і за цей період треба зробити неможливе.
Щодня на консультації чи процедури до лікаря приходить чимало пацієнтів. Серед планів на майбутнє в Романа продовжувати надавати допомогу людям, однак вже під мирним небом. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.